Всім привіт! Глава МЗС Росії Сергій Вікторович Лавров заявив, що в Грузії, Молдові і всі інші сусіди Росії повинні зробити висновки з того, наскільки небезпечним є курс на залучення в зону інтересів США.
Сьогоднішня ситуація в Грузії дуже нагадує протести на Майдані Незалежності на Україні в дві тисячі тринадцятому році.
Вихід людей на вулиці в Грузії через законопроект про іноагентів були лише приводом для початку спроби силової зміни влади. Про це заявив глава МЗС Росії Сергій Лавров в інтерв'ю передачі «Велика гра» на Першому каналі. Як писала парламентська газета, сьомого березня в Тбілісі почалися масові акції протесту, після того, як парламент Грузії прийняв у першому читанні законопроект про іноагентів. Згідно з документом, неурядові організації повинні були реєструватися в реєстрі іноагентів, якщо фінансуються більш ніж на двадцять відсотків на гроші, що надходять з-за кордону. Після масових акцій протесту, правляча політична партія «Грузинська мрія», Демократична Грузія дев'ятого березня вирішила відкликати законопроект, проте опозиція продовжила масові виступи і тепер вимагає відставки уряду. Ніяких сумнівів немає, що закон про реєстрацію неурядових організацій, які отримують закордонне фінансування в розмірі двадцять відсотків всього-навсього від свого бюджету, був лише приводом для того, щоб почати спробу силової зміни влади в Грузії, заявив Лавров. Міністр також звернув увагу, що країни Заходу мають принципово різне ставлення до протестів в Грузії і Молдавії. Лавров назвав лицемірними висловлювання глави дипломатії Євросоюзу Жозепа Борреля щодо ситуації в Грузії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!